Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Він заворожував мовчанням на сцені та в кіно. А образ волоцюги в капелюсі із фірмовою ходою допоміг Чарлі Чапліну досягти того, що іншим не вдавалося – стати коміком номер один у світі. От тільки життя не раз зіграло з ним злий жарт. Життя змагання наввипередки з власною долею. Чарлі Чаплін народився в Лондоні. Батько Чарлі – артист, рано помер. Мама теж акторка, через хворобу втратила голос, а потім і роботу. Тому вже у 12 років дитинство маленького хлопчика закінчилось. Без опіки та грошей Чарлі Чаплін разом з братом лишилися один на один з великим містом і були вимушені перебратися у спеціальний заклад для жебраків та злодюг на околиці Лондона.
Я розносив газети, робив іграшки, був помічником лікаря.
Шульга від народження, він навіть на скрипці навчився грати лівою рукою, робив все, щоб отримати хоч якийсь шанс вирватись зі злиднів.
Що б я не робив, це стимулювало мене не здаватися, йти до мрії, стати актором.
Мрія про акторство зробила Чапліна одержимим сценою. Він не марнував жодного шансу, танцював, виступав разом з вар'єте та вже через рік зіграв в театрі. І майже попрощався зі своєю акторською мрією. Чарлі Чаплін ледь вивчив свою роль, бо майже не вмів читати, а це для театру недопустимо. Його акторство могло закінчитися ще тоді, та Чарлі Чаплін зрозумів, мовчати можна голосніше за будь-які слова. Образ німого волоцюги у кумедному капелюсі із паличкою народився в Америці. Він був незвичним, незрозумілим, але робив неможливе. Говорив з глядачами мовою міміки та жестів. В Америці лондонському жебраку не давали проходу. Мовчання коміка коштувало вже не $150 на тиждень, як колись, а набагато дорожче. Чаплін нарешті став зіркою екранів і жіночих сердець. Та особисте життя коміка стало справжньою трагедією. Із кожною новою роллю у Чарлі Чапліна з'являлася нова коханка. Його постійно звинувачували у інтрижках з неповнолітніми, а випадкові зв'язки з молодими актрисами-красунями не міг порахувати і сам Чаплін.
Першим коханням коміка стала балерина Хетті Келлі. Актор закохався у дівча без пам'яті.
Я ніколи не забуду запах мила, яким користувалася Хетті.
Проводжав до школи і вже на 11-й день знайомства освідчився дівчині. Та балерина злякалася відвертих зізнань. І вони розійшлися. Не побоялися сказати «так» коміку акторки Мілдред Харріс та Літа Грей. Але ці два офіційних шлюби стали найважчими в особистому житті Чапліна. У Мілдред Харріс не було нічого, крім краси.
Мені так і не вдалося достукатись до її душі. Вона завжди була забита якимось рожевим непотрібом.
А Літу Грей приваблював не сам актор, а його гроші. Навіть двоє спільних синів не врятували Чарлі від гучного розлучення та тисяч доларів компенсації колишній дружині. Після цього був ще один шлюб. Разом з Полет Годар Чаплін знімався у фільмі. Але по завершенню зйомок закінчилось і їхнє кохання. Пара розійшлася. Знаменитий і знову самотній. Після трьох шлюбів та 30 років мовчання Чарлі Чаплін наважився заговорити в кіно. Вперше у фільмі «Великий диктатор».
Життя може бути вільним і прекрасним, але ми збились з дороги. Жадібність отруїла душі людей, розділила світ та наповнила його ненавистю, стражданнями та кров'ю.
Його відома промова актуальна й досі. Тоді ж ці слова – останнє, що актор сказав в Америці. Репліка не сподобалась владі, і Чарлі Чапліна вислали з країни. Після Сполучених Штатів Чарлі Чаплін оселився в Швейцарії і там почав нове життя. Актор майже не знімався, а сам знімав кіно. І знову закохався. Уна О'Ніл стала останнім і єдиним справжнім коханням Чарлі Чапліна. Донька письменника Юджина О'Ніла, талановита акторка. Її надзвичайною красою захоплювались Селінджер та Девід Боуї. Та вона обрала його, чоловіка, що на 36 років старший за неї. Уна відмовилась від кар'єри і наперекір волі батька стала дружиною Чарлі Чапліна.
Він зробив мене зрілою, я підтримувала його молодість. Він мій світ. Я нічого не бачила крім нього і ніде більше не жила.
Доказ великої любові Уни та Чарлі – 8 дітей. Останній малюк з'явився на світ, коли Чапліну було 72. І саме у колі такої великої люблячої родини, а не на сцені, якою він марив з дитинства, Чарлі Чаплін став по-справжньому щасливим. Актор, який міг все сказати без слів, легендарний комік, пішов з життя, наче за сценарієм одного зі своїх фільмів, дуже тихо, уві сні. Він не отримав жодного Оскара за свою гру, але й досі залишається коміком номер один у світі.